Окупанти пошкодили понад 600 релігійних споруд з початку повномасштабного вторгнення. Українські церкви постраждали від російських обстрілів ракетами, дронами камікадзе та артилерією. Про це йдеться у дослідженні Інституту релігійної свободи. Також загарбники грабували храми та молитовні будинки, причому деякі було перепрофілювано в адмінбудівлі окупаційною владою. Найбільше церков, молитовних будинків, синагог і мечетей зруйновано на Донеччині.
Олександр ЗАЄЦЬ, засновник і керівник Інституту релігійної свободи, зараз приєднується до нашого ефіру. Пане Олександре, доброго вам вечора.
Вітаємо.
Добрий вечір, вітаю вас, вітаю глядачів.
Пане Олександре, зараз ми демонстрували якраз цю інформаційну графіку із картою України. Це статистика, яку якраз наводить ваш інститут з приводу того, скільки храмів в різних регіонах було пошкоджено за час повномасштабного вторгнення. От ми ще раз можемо подивитися, що абсолютним лідером з зруйнованих храмів це, звісно, східні області України, зокрема Донеччина 146. І бачимо, от суттєва цифра також Миколаївщини, вибачте, Херсонщина 78, Київщина 73. Там ще далі в вашому дослідженні йдеться про те, які саме храми і коли вони були зруйновані. Чому, на вашу думку, ціллю Російської Федерації, її армії є саме духовні споруди, якщо можна так сказати?
Ну, ціллю російських окупантів є вся Україна, все, що пов'язано з Україною. Тобто ми бачимо, що Росія веде таку геноцидальну війну проти України, і українські храми різних конфесій, вони є дуже важливими осередками української духовності. І тому вони, коли роблять обстріли, вони також обстрілюють ці храми. І як ви бачили з звіту, це інформація, яку ми беремо з джерел масової інформації, також від різних наших українських конфесій, ми бачимо, що вони б'ють по всіх, у тому числі і що стосується Української православної церкви, яка афілійована з Московським патріархатом, також дуже багато споруд постраждало їх. Тобто вони нищать все, що є українське.
Та чи потрібно розрізняти взагалі московського патріархату, умовно, ця церква, чи не московського патріархату? Якщо, от, наприклад, патріарх московський цей Кирил буквально днями оголошує, що оця війна, вона священна. Яким чином це от корелюється чи поєднується так між собою? Яка різниця? Церква є церква.
Ви знаєте, для них це грає роль, тому що вони не вважають, що є український народ. Вони вважають, що це якийсь є один такий етнос, який складається з трьох різних етносів. Тому їх атака спрямована на все, що стосується українського. Вони, як я сказав, атакують різні церкви. Це православні церкви, протестантські церкви, католики, греко-католики, мечеті і так далі.
Пане Олександре, ми знаємо про те, що росіяни мародерили багато церков, храмів, виносили цінні ікони, цінні надбання, які зберігалися саме в цих храмах. Ви ведете якийсь перелік або що саме було вкрадено, те, що можна було зафіксувати?
На жаль, ми такий перелік не ведемо, але ми знаємо, що певні органи України, вони ведуть цей облік, вони займаються цим. Це дуже велика робота. З того, що вони звідти ворували, це крали, це церковна утварь, це ікона, це все, що було цінне на їх погляд. Якщо вони крали стиральні машинки, різні речі, то можете уявити, який інтерес для них було те, що було в храмах або, наприклад, в регіональному відділенні Українського біблійного товариства в Херсоні.
Але про які культурні, релігійні збитки ми можемо вже говорити?
Я думаю, що важко це оцінювати. Це треба час для того, щоб оцінити ці збитки. Ці збитки дуже, дуже великі.
Да, пане Олександре, якщо, будь ласка, поясніть от завдання цього дослідження Інституту релігійної свободи, для чого ви це зробили?
Ми це зробили, щоб зафіксувати ті злочини, які роблять російські окупанти на тимчасово окупованих територіях України в релігійній сфері. От. І там не тільки йдеться про культові споруди, але там є також дуже багато свідчень людей, як релігійних діячів з різних конфесій, які пережили певні тортури, пережили незаконні арешти, утримання в в'язницях, допити, тортури. На жаль, те, що зараз відбувається, це все почалося не 2 роки назад. Це почалося у 2014 році. Ми пам'ятаємо цей випадок у Слов'янську, коли прямо з богослужіння святкового були забрані 4 служителі П'ятидесятницької церкви, які потім були замордовані і вбиті в місті Слов'янську. І це, на жаль, продовжується і зараз. Тобто це суть російських окупантів. Вони хочуть поставити під такий жорсткий контроль всі конфесії, і ті, хто не хочуть з ними співпрацювати, вони піддаються такому тиску і гонінням.
Дякуємо.
Пане Олександре, дякуємо, що звертаєте увагу саме на це. Олександр ЗАЄЦЬ, засновник і керівник Інституту релігійної свободи, був з нами на прямому зв'язку.